Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже швиденький тортик без випікання. Нам знадобляться коржі вафельні для торта, півтори склянки сметани, півтори склянки цукру і двісті п'ятдесят грамів вершкового масла. І нам знадобиться дві пачечки желе, галяретки з будь-яким смаком, який вам до вподоби. Так, спочатку треба нам змішати цукор і сметану. Все на кубку змішуємо в такій посудині, в якій б ви могли його розчинити, розтопити. До сметани додаю цукор і вершкове масло. Додаю до цієї суміші дві пачки желе і відправляю на повільний вогонь для того, щоб розтопився цукор і желе, але не кип'ятю. Друзі, ось така вийшла у нас суміш, дуже ароматна і однорідна. Я її залишаю для охолодження. Друзі, наш крем охолов. Тепер можемо змащувати наші коржі. Він, дивіться, чудово розподіляється по коржах. Друзі, тепер залишаю наш тортик для охолодження на три-чотири години. Друзі, ось так виглядає наш тортик. Ось така смакота. Підписуйтесь на канал Українська хата, все буде Україна!